Добрий день! На дворі дощ, холодно, а в роздягальні християнського футбольного клубу «Надія» затишно і тепло. Сьогодні у нас в гостях гравець молодшої команди. Е, я хочу його назвати сам, але думаю, буде дуже гарно, якщо він сам нам представиться. Добрий день, як вас звати?
Денис Андрющук.
Е, скільки вам років?
Вісім з половиною.
Е, ви ходите в команду «Надія».
Да.
А можна вас дещо спитати?
Що?
Що? Скажіть, будь ласка, вам подобається команда «Надія»?
Да.
А за що вона вам більше всього подобається?
За те, що вона віруюча.
За те, що вона віруюча. А що це означає, що вона віруюча?
Що вона вірить в Бога.
Хорош. А як вам допомагає віра в Бога на футбольному полі?
Е, ну як те, що я не травмуюсь зовсім.
Хорошо. Ще як?
Тим, що, е, <clears throat> тим, що ще ми граємо не заради себе і не заради виграшу, а заради Бога.
Хорошо. І коли ви нечесно граєте або бувають такі випадки, ви завжди признаєтесь.
Ємося.
Хорошо, молодці. Суперника ззаду по ногам не.
Б'ємося.
Хорошо, Денис, класно. Це був Денис Андрощук, майбутнє українського і надійського футбола. А ми з вами зустрінемося дуже скоро.